Всім привіт! Сьогодні хочу вас ознайомити з турецьким гідравлічним верстатом компанії Yakar марки Y K тридцять вісім двадцять. Даний верстат може різати арматуру тридцять вісім міліметрів в класі А двісті сорок і арматуру тридцять чотири міліметри в класі А п'ятсот. Даний верстат оснащений чотирьох кіловатним електричним двигуном. Вага верстата близько триста п'ятдесят кілограмів. Верстат має колеса і ручку, котра може встановлюватися або зніматися, що дає можливість даному верстату вільно переміщуватися по будівельному майданчику, якщо це потрібно. Верстат оснащений гідравлічним резервуаром, шлангами і гідравлічним циліндром. Даного верстата відсутня зворотня пружина, як в інших подібних верстатах. Верстат має табличку, на якій вказано марку сталі і кількість прутків для одночасного різання. Щодо обслуговування верстата. В верстаті є точки змащування, котрі потрібно змащувати густою рідиною типу літол. В комплекті йде шприц для змащування. В інструкції вказано об'єм і час, через котрий потрібно змінювати гідравлічну рідину. Верстат оснащений підпорним роликом, котрий змінює своє положення відповідно від діаметра арматури. Арматура повинна бути встановлена перпендикулярно до нерухомого ножа. Для зручності включення верстату верстат має перемикач ліворуч і праворуч і автомат. В одному з даних положень, або положенні два, або положенні один, в залежності від підключення вашої резиці, верстат працювати не буде. Тому ми зупиняємо, перекидаємо. Верстат працює. В холодну пору року, як і люба гідравлічна рідина, перед початком різання бажано зробити від п'яти до десяти холостих різів, в залежності від погоди і температури. Вмикаємо в зворотному порядку. Верстат має два ножі, нерухомий і рухомий, вони абсолютно симетричні, мають вісім робочих граней, тобто їх можна перевертати. Завжди в наявності.